Вітаю, церква! Хочу поділитися сьогоднішнім уривком, який я за планом читання читав. Це Старий Заповіт, книга пророка Ісаї, 40 розділ. Це дуже важливий розділ, який розпочинає цілу таку частину книги пророка Ісаї, в якій є пророчі слова про Христа, пророчі слова, які вказують на Христа, які вказують на благодать і спасіння, яке є в Ісусі Христі. І уривок, який я сьогодні читав, записаний з 22 вірша до кінця розділу. Ісая пише такі слова. Господь урядує над кругом землі, а її мешканці як сарана. Він розпростер небо як покров, встановив, наче намет для проживання. Він у ніщо перетворює володарів, а суддів землі у марноту. Адже ледве їх посадили, щойно їх посіяли, і їхній стовбур ще не укорінився в землі, як він дихне на них, і вони сохнуть, а буря їх розносить, як полову. Тож з ким мене порівняєте, щоб мені був як рівня, питає святий. Підніміть свої очі угору і подивіться, хто все це створив. Хто виводить зорі за числом і всіх їх кличе поіменно. Настільки велика його могутність і сила, що ні одної не забракне. Чому ж ти, Якове, говориш і чому, Ізраїлю, повторюєш: дорога моя закрита від Господа, і мої судові справи не доходять до Бога? Хіба ти не знаєш чи не чув, що наш Господь Бог вічний? Він творець землі і Всесвіту, не знемагає і не втомлюється. Йому його розум і задуми незбагненні. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа, відновлюватимуться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Це такий дуже надихаючий уривок, в якому Бог показує, який він. Бог показує, який він великий. Бог показує, перелічуючи деякі факти, розмірковуючи над якими людина може усвідомити, наскільки великим є Бог.
Цей уривок говорить про те, що Бог, він простер небо і зробив його як намет для проживання. Цей уривок говорить про те, що Бог, він володарює над всією землею, і всі люди, незалежно від їхнього статусу на землі, перед ним як сарана. Він говорить про те, що наймогутніші царі, найвеличніші судді перед ним як полова і марнота. Тільки-тільки вони вкорінюються в своїй владі, в своїй могутності, як Бог дихне, і немає їх. Бог говорить про те, що Він виводить кожну зірку, кличучи її по імені, і за його владою жодна з них, з мільярдів мільярдів зірок, жодна з цих зірок, вона не зникає, вона не відкидається від свого місця, і нічого з нею ніколи не буде. І все це, воно вказує людям на те, яким великим є Бог. І особливо сьогодні, в ці різдвяні дні, коли ми розмірковуємо про народження Ісуса Христа, цей уривок набуває такого дуже-дуже важливого значення. Ми повинні розуміти, що коли Христос народився і став людиною, то народився і став людиною оцей великий неосяжний Бог. Оцей великий неосяжний Бог, могутній, неперевершений у своїй силі, став маленькою, слабкою, незначною людиною на землі. Він зробив це для того, щоб через нього і я міг отримати силу, щоб через нього я міг отримати надію, і в ньому я міг знайти підтримку у своїх життєвих шляхах, у своїх життєвих труднощах. Той, хто перелічує всі зірки на небі, він вчився рахувати по пальцям. Уявіть собі Бог, який знає поіменно мільярди зірок. Він вчився на пальцях рахувати, як маленька дитина. Він вчився запам'ятовувати назви тварин, і батьки казали йому, що оце пташка, оце там квітка і так далі. Оцей могутній володар неба, який створив небо і землю, він вчився майструвати і робити якісь речі із дерева, тому що його батько Йосип був теслею. Ми знаємо про те, що цей цар, який царює над всією землею, він склав свої шати і став простою людиною, підвладною майже кожному на землі. Той, кого немає рівного на небі й на землі. Йому не було рівного і немає рівного. Він став людиною, яка була рівна майже кожному. Дуже важко уявити собі людину, яка була б за своїм статусом нижче, ніж Христос при своєму народженні. І все це Христос зробив для того, щоб стати для мене силою, для того, щоб стати для мене підтримкою, для того, щоб стати для мене надією і опорою у моєму житті. Ми читаємо в Євангелії про те, що Христос став людиною саме для того, щоб померти на хресті, для того, щоб Він мог прийти, бути засуджений, бути відкинений людьми і розп'ятий на хресті за мої гріхи. І коли Христос помер на хресті за мої гріхи, Він показав мені велику Божу любов. Для мене дуже важливо розуміти не просто те, що Бог є великим, те, що Бог є могутнім, те, що Богу немає рівних. Мені важливо розуміти, що оцей великий Бог, якому немає рівних, який є самим могутнім і самим величним у всесвіті, любить мене. І любить мене настільки, що віддав свого Сина для того, щоб пробачити мої гріхи. І це дозволяє мені думати про те, що Богу не байдуже до мене. Цьому великому Богу, який знає поіменно всі зірки, він знає по імені і мене. Він знає по імені кожного християнина. І якщо навіть мертві зірки, які сьогодні є, а завтра Бог згорне їх всіх, написано як книгу у свиток, і вони зникнуть. Якщо Бог пам'ятає їх, всіх поіменно, всіх кожен їх маршрут, то тим більше люблячий Бог, який віддав за мене свого сина, він пам'ятає мене, він знає мене, і йому не байдуже до мене. Більше того, оцей великий Бог, оцей могутній Бог, він склав всю свою владу, він склав всі свої повноваження на 33 роки. Він склав всю свою Божу силу для того, щоб стати людиною, яка буде страждати. Щоб стати людиною, яка буде переносити всі тягарі земного життя, яка буде переносити страждання від людей, яка буде переносити страждання від життя на землі, яке було прокляте через гріх Адама, яка буде переносити хвороби, яка буде переносити спокуси, яка буде переносити духовну боротьбу. Все це Христос пройшов саме тому, що став людиною. І все це Христос пройшов для того, щоб стати для мене силою і опорою. Апостол Павло пише такі слова. Ми ж проповідуємо розп'ятого Христа. Для юдеїв це спокуса, а для греків безумство. А саме для покликаних і юдеїв, і греків Христа Божу силу і Божу премудрість. Подивіться, от цей факт, що великий Бог, який тримає владу над Всесвітом, який керує зірками, який ставить і знезводить царів, оцей великий Бог став слабкою людиною, яка буде розп'ята на хресті. Для юдеїв це спокуса. Вони не можуть уявити собі того, що Бог міг на це піти, що Бог міг таке зробити. Це також безумство для греків. Коли ви почитаєте грецьку міфологію або згадаєте грецьку міфологію з курсу шкільної літератури, ви згадаєте, як вони описують своїх богів. Хоч вони дуже-дуже схожі на людей, хоч вони сповнені різного зла і гріха, вони намагаються своїх богів представити максимально, максимально славними. Навіть коли вони сходять до людей, вони являють максимально велику Божу силу. Але Христос, Він навпаки, Він, залишаючись Богом, Він склав свою Божу силу для того, щоб страждати і страждати аж до хреста. Тому люди, які не вірять в Христа, вони не бачать цієї слави. Але дивіться, що говорить апостол Павло. А саме для покликаних і юдеїв, і греків Христа, як він говорить, Божу силу і Божу премудрість. Божу силу і Божу премудрість. Саме той факт, що Христос прийшов і прожив життя, сповнене різноманітних страждань, сповнене різноманітних труднощів, робить Його для мене силою. Коли я бачу Христа, який пройшов всі ці труднощі, який подолав всі ці перешкоди земні, я бачу свою гріховність. Я не можу виправдати свою гріховність нічим. Коли я бачу Христа, який мав таку ж саму силу людську, як я, який мав таке ж саме положення, як я, він пройшов і він жив свято. І це вказує мені на мою гріховність, я приходжу до Бога, я сповідую свою гріховність. Більше того, я бачу того, хто розуміє мене в усіх моїх життєвих шляхах. Я можу прийти до Бога, і я можу мати близьке спілкування з тим, хто чудово мене розуміє. Хто чудово мене розуміє саме тому, що він прийшов у світ, де живу я, і прожив ті самі труднощі, які проживаю я. І це показує мені не лише Його любов до мене, яка є великою і досконалою, а це показує і Його досконалий характер, Його терпіння, Його славу. І коли я бачу Його, спілкування з Ним, отаке близьке спілкування серця з Ним, воно дає мені силу. Того пророк Ісаїя, він говорить про Бога такі слова: «Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді, спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа, відновлюватимуться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться». Бачите, для того, щоб Бог став для мене оцією силою, Він стає силою, як каже апостол Павло, для віруючих, для покликаних. Христос стає Божою силою для тих, хто приймають Його вірою, для тих, хто приходять до Нього, відкриваючи Йому серце. Тому саме у Христі ця обітниця, вона набуває для мене актуальності. Я слабну і падаю тоді, коли покладаюся на свої сили, коли не шукаю Христа, коли не шукаю Євангелія і розмірковування над Євангелієм, які відкривають мені Христа, Його страждання на хресті, і через це сповнюють мене силою. Коли я цього не шукаю, тоді я знемагаю, тоді я втомлююсь, тоді я падаю. Але благодать Божа для мене є такою, що я завжди можу прийти до Христа. Я завжди можу, відкриваючи своє серце, прийти до Нього і споглядати на Його красу, на красу Його життєвого шляху, споглядати на того, хто залишив небо, прийшов і став людиною, і прожив життя, сповнене труднощів, і помер на хресті для того, щоб спасти мене. І коли я розмірковую над цим Христом, моє серце по Божій благодаті, воно сповнюється силою. Нехай Господь благословить нас наближатися до Нього, шукати Його і сповнюватися Його силою. Амінь.